Як я змінила поведінку свого папужки з такої на таку? Ваш хвилястий папуга втікає від вашої руки чи лякається щоразу, коли ви намагаєтеся з ним контактувати? Якщо ви відповіли так, ці три способи допоможуть вам завоювати довіру свого хвилястого папуги. Дехто писав у коментарях, що я отримала свою пташку вже прирученою. Насправді це не так. Це результат декількох місяців, протягом яких я тренувала свою Дашу. І ви також можете перетворити свого птаха в довірливого і доброзичливого хвилястого папугу. Перший крок, щоб завоювати довіру вашого птаха, це засунути руку в клітку. Так, я не помилилася. Покладіть палець на одну із жердинок. Робіть це щодня, протягом 5 хвилин поспіль. Таким чином ваш папуга поступово звикне до вашої руки. Не хвилюйтеся, якщо перші декілька разів він буде втікати. Це нормально. Ваше завдання на перших порах – дати птахові зрозуміти, що рука не становить для нього загрози і що ви не будете за ним ганятися і хапати його. Через декілька днів ви помітите, що ваш папуга почувається комфортніше у вашій присутності, не намагається втекти, коли ви насипаєте корм чи міняєте воду. Другий крок для досягнення довіри у птаха – це годування його з рук. Дайте вашому папузі якісь ласощі, наприклад, палички, обліплені зерном. Коли ваш папужка до цього звикне, ви можете взяти декілька зернин сухого корму і покормити птаха з пальців. І нарешті третій крок, який сприяє формуванню довіри у хвилястого папуги – це розмова з птахом.
Іди купайся, іди. Іди, я знаю, що ти це любиш, іди.
Багато людей цього не роблять, бо вважають, що це не несе ніякої користі. Насправді це вкрай важливо. Папуги дуже розумні птахи, які здатні розрізняти по голосу настрій людини. Спокійний, лагідний голос господаря заспокоює птаха, виробляє в нього звичку до присутності людини, а також навчає папугу імітувати слова людської мови.
Даша, іди до мене. Іди, моя дівчинка, красуня наша, яка ж ти молодець у нас.
Завоювавши довіру вашого папуги вперше, не забувайте підтримувати цей настрій весь час.
Дашенька, ти теж любиш мандаринчик, так? Їж, пташечка золота.